Показники в електротрансу. От. Також на один лише бал відстали Хмельницьке теплокомуненерго і спецкомунтранс. І зараз най-, найгірші показники — це в профдезінфекції, яку я називав, ринок ранковий, спортивно-культурний центр Плоскирів та Хмельницькбудзамовник. Е, більшість інформації от про останні організації надала сама міська рада, тобто якщо в них є штатні розписи, це не надавала організація, це відповідно запит надала сама міська рада. А ось, ем, стосовно тих, хто не відповів на запит, тому що ми просили ще надати нам, е, договори, е, підряду чи робіт там, від п'ятдесяти тисяч гривень там, і від ста тисяч гривень відповідно. А ось, е, такі документи нам не надали, зіславшись на те, що вони займають монопольне с-, с-, стано-, е, мон-, монопольне становище на ринку, е, Хмельницьке теплокомуненерго та міськводоканал. Ну, ми ще будемо уточнювати з юристом, наскільки це правомірно, але ну, факт залишається фактом, вони не надали нам договорів, за якими вони там, за, за які вони заключали з іншими контрагентами. Е, так, і досить цікавим, е, м, є те, що Хмельницьке теплокомуненерго не надало ці договори, а також організація, яка є, е, по суті, монополістом разом з цією організацією, це Південно-Західні тепломережі, без проблем надали всі договори, тобто не ссилаючись на жодне, е, законодавство. Ем, чому це важливо? Ми спочатку, коли планували це дослідження, не знали, що, ну, можливо, хтось знав, але не розповідав з, ну, з нашої робочої групи, що ми, наш президент України вніс законопроект, який змінює звітність і публічність комунальних підприємств. Це з-, е, закон вже, він вже другого червня вступив в дію, чотирнадцять нуль п'ять. Він вносить низку змін до законів України щодо управління об'єктами державної власності та комунальної власності. І якраз ці параметри, по яких ми досліджували, ну, більшість з них, це цілі та діяльність комунальних підприємств, е, квартальна річна звітність за останні три роки, е, статут. До речі, досить важко знайти статут, причому чин, а ще важче знайти чинний статут комунальних підприємств, не надсилаючи запит. Е, якісь, е, статути ЖЕКів, частину я знайшов дві тисячі сьомого року, це незрозуміло, чи вони ще без, без змін, чи, чи без суттєвих змін. Ось.